На Полтавщині до початку нового навчального року комісія із представників правоохоронних органів та соціальних служб перевірила 1235 багатодітних сімей, у яких виховується 3218 дітей шкільного віку, зауважив Валерій Пархоменко.
Забезпечення їх шкільним приладдям, це забезпечення їх одежею, забезпечення їхніх побутових умов в домашніх умовах, для того, щоб вони могли і навчатися, і відпочивати, і саморозвиватися.
Подібні перевірки будуть проводитися в області протягом навчального року в рамках реалізації обласної програми «Школярик» та щоб контролювати відвідування дітьми навчальних закладів та забезпечення їх необхідним приладдям, зазначив посадовець. В цілому ж в області станом на 1 серпня проживає 6878 багатодітних родин, в яких виховується 21 779 дітей.
5439 сімей – це троє діток, 807 сімей – це четверо дітей, 298 сімей, де п'ятеро дітей, 97 сімей – шестеро дітей, 37 сімей – семеро дітей, 18 сімей – восьмеро дітей, 4 сім'ї – 9 і 7 сімей, де 10 і більше діток.
Валерій Пархоменко також наголосив, що органи виконавчої влади намагаються створити сприятливі умови для всебічного розвитку сімей та підвищення їхнього життєвого рівня, тому активно залучатимуть громадські організації та приватних підприємців.